Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні виїхав на коп. Значить, розказали мені, місце тут таке у нас цікаве є. Значить, колись ще після царської Росії, ну і в ранні совєти, було тут декілька будинків. Значить, такий от іде яр, і оце попід цим яром, оце на цьому місці, туди він теж пішов нижче яр. О, і оце в оцих чагарниках стояло, ну, кажуть, будинків 5-6, а туди от під гору. Ну, так, пройшовся там зверху по дорозі. Значить, була знахідка вже одна, зараз я вам покажу її. Це пуговичка. Ось з цієї ямки випала монетка. 2 копійки, шарик не дивився. Так, гільза маузера випала. Отака от пуговичка випала. Позолота, мабуть, герб. Чи це корона? Чи то ушко ржаве. Вроді би. Чи то, можливо, таке окислення ржаве. О. Так, і от випала вже монетка. Значить, це 2 копійки 1938 року. Так. Хорошо. Покопаємо. Так, наступна знахідка. Мабуть, були часики. Така приблуда. Блін, лазать вообще неудобно, але продовжуємо. Так, наступна знахідка. Колечко. Мідне обручальне. О, ще й з камушками. Хорошо. Шукаємо далі. Так, наступна знахідка. Така пуговичка. Копаю, тут така груша. Колечко і пуговичку знайшов біля цієї груші. Хорошо, добре ж. Шукаємо далі. Так, наступна знахідка. Така мідна цепочка. Тут, правда, Так вона по простенькому загнута. З'єднана. Така от находка. Хорошо, шукаємо далі. І так, наступна знахідка. 15 копеек. Білончик. Не буду сильно терти. 1911 рік. О, ну, короче, хороший сохран. Отличненький. Добре, шукаємо далі. Наступна знахідка. 5 копеек 46-го года. Хорошо. Шукаємо далі. Ребята, дивіться, яка у нас аномальна погода. <laughs> Час назад було сонце. Зараз сніг. Так, а в мене наступна знахідка. Пуговичка опять. Така в мене була вже. Так, ладно. Шукаємо далі. Так, ну що, ребята, закончив я сьогодні свій коп. Обіцяю сюди обязательно вернуться. Сьогодні у мене було там всього лише 2 годинки. О, пройшов дуже малу територію. Не копав чорний. Надо буде приїхати якось сюди на цілий день і, ну, копати все. Я думаю, знахідки ще будуть непогані. Значить, получилось, що у нас цепочка мідна, 15 копеек серебряных 1911 года, 2 копейки 1938 года и 5 копеек 1946 года. Дві обичні пуговички, одна царська пуговичка, от часики оправа і колечко не видержало в кармані, витягнув з карману, воно переламалося. Так, ну що, дякую за увагу, підписуйтесь на канал, чекайте на нове відео. Всім удачі, щасливо!